Отже, узагальнювальне слово при однорідних членах речення. Нагадую, що узагальнювальне слово – це те слово, яке об'єднує всі перелічувані ваші предмети, тобто є спільною їхньою назвою. Ну, наприклад, якщо в парку росли такі квіти – троянди, тюльпани, нарциси, то узагальнювальним словом буде що?
Квіти.
Квіти, бо воно об'єднало всі ці перелічувані предмети. Часто узагальнювальними словами будуть прислівники або займенники, типу все, всі, ніхто, ніщо, ніде, ніколи. Угу. От, завжди узагальнювальне слово буде тим самим членом речення, що і ваші однорідні члени. Тобто, якщо у вас однорідні підмети, то і узагальнювальне буде підметом. Якщо у вас однорідні, це, наприклад, там означення, то і узагальнювальне буде означення. Ага. Ага.
Угу.
Так, тепер про розділові знаки при узагальнювальному слові. Узагальнювальне слово позначаємо буквочками УС, логічно, однорідні члени ОЧР. Угу. Якщо у вас в реченні спочатку буде узагальнювальне слово, а потім ітимуть однорідні члени речення, то ми між ними що ставимо?
Двокрапку.
Двокрапку, перше правило. Тут може бути початок речення якийсь, тут може бути...
Ні.
Може бути тут продовження?
Ні.
Тут ні. Бо якби тут було продовження, ми би тут ще ставили знак. Угу. Про це згодом. Тому тут має бути крапочка зразу. Далі, другий приклад собі пишемо. Борсук харчується такою здобиччю мишами, ящерками, черв'яками. Де в нас узагальнювальне слово?
Здобиччю.
Здобиччю. Надписали над ним УС. Де однорідні члени?
Мишами, ящерками, черв'яками.
Те, що після доданків.
Так, це в мене кома, якщо що. Так, мишами, ящерками, черв'яками. Якими вони будуть однорідними?
Додатками.
Харчуються ким чим, тому це все додатки, так? Відповідно, наше узагальнювальне буде теж чим?
Додатком.
Додатком. Добре. Питання є?
І
Розділю, щоб було видніше, що це додаток. Так, тут зрозуміло, так? Друге правило. Це якщо у нас навпаки спочатку однорідні, потім узагальнювальне слово. Що буде тоді?
тоді буде тире.
Однорідні члени речення, тире і далі узагальнювальне слово вже з маленької букви, ну і далі собі там продовження речення якогось може бути.
І все речення.
Угу.
Угу.
Трансформуємо. Мишами, ящерками, черв'яками, тире, такою здобиччю харчується борсук. Угу.
Угу.
Так, третє правило. Якщо у нас з вами є узагальнювальне слово, ми ставимо двокрапочку, далі йтимуть однорідні члени речення. І якщо нам після однорідних членів треба продовжити ще речення чимось, то ми ставимо тире і продовжуємо наше речення. Угу. Наприклад, такою здобиччю, двокрапка, мишами, кома, ящерками, кома, черв'яками, тире, бо далі продовження речення, харчується борсук. Питання? Питання?